Доброго дня, шановна громада. Враховуючи те, що 3 роки політична партія «За майбутнє», яка підкеровує політичну партію «Слуга народу» та партію БЮТ, протягом останніх 3 років війни саботувала діяльність районної ради шляхом того, що вони не приходили в повному складі на сесії ради, керуючись законом України про місцеве самоврядування, я подав 8.01 цього року подання про дострокове припинення повноважень Кременчуцької районної ради. І процес пішов. Ровним чином, на початку цього тижня до мене звернулися представники апарату Верховної Ради України. Я дав певні уточнення обставин, що спонукали до такого рішення непроведення сесії без поважних причин, і моє звернення було взято до роботи. Станом на сьогодні мені повідомили з апарату Верховної Ради України, що дане питання виноситься на розгляд комітетів Верховної Ради з подальшим розглядом на сесії Верховної Ради України. Найближчим часом це питання буде розглянуто на комітеті та на засіданні Верховної Ради України. Та це пряма норма закону про місцеве самоврядування, якщо Рада не скликається протягом 3 місяців. 7 січня цього року я скликав позачергову сесію Кременчуцької районної ради 10-ту, на яку виніс ряд питань. Депутати її проігнорували. На мою адресу йдуть закиди від певних представників депутатських груп, що я їх належним чином не попередив про те, де буде сесія і коли вона буде. Дивіться, закон України про місцеве самоврядування як базовий нормативно-правовий акт, яким ми керуємося, будь-який орган місцевого самоврядування, та регламент Кременчуцької районної ради прямо передбачає, що для того, щоб належним чином попередити депутата про скликання сесії або про будь-який інший захід, треба розмістити сповіщення на сайті, а також розмістити цю інформацію в засобах масової інформації. На сайті інформація була розміщена за 3 дні, в засобах інформації в усіх ця інформація була. Тому ці закиди вважаю неналежними, це неправильно. Неправильно поплюжити закон. До речі, я звертаюся до тих осіб, що це роблять. Ви досі до Кременчуцької районної ради не подали належним чином оформлений документ про недовіру голові Кременчуцької районної ради. Після того, коли ви провели комісію з численними порушеннями, два рази виносився одне те ж саме питання на голосування, це вся громада бачила. Я чекаю проекти рішень, як то кажуть, щоб ви ж хоч якось, ну, відповідно до умов чинного законодавства працювали. Щодо працівників, дивіться, складна ситуація з бюджетом, з фінансами. Я ще 2 роки тому виніс питання по недовірі моєму, не по недовірі, а про дострокове припинення мого заступника на сесію. Але враховуючи тому, що фінансування нема, але враховуючи склад речей, апарат районної ради зараз звільнений, головний начальник фінансового управління звільнений, юрист звільнений. Ну, вони подали заяву, я, звичайно, їх реалізував, це їхнє право.
І я таким чином, щоб вийти з ситуації, я поклав ряд повноважень цих працівників і ряд своїх повноважень на свого заступника Скляревського Едуарда Івановича, тому що ми з ним разом отримуємо заробітну плату з місцевого бюджету, тому якось виходити з ситуації ж треба, розумієте? Тобто районна рада буде працювати, ми не паралізуємо її роботу, поки знайдемо, звичайно, заміну тим людям, що зараз звільнилися.